Ну а просто зараз долучаємо ще одну людину до нашої розмови. Політичний аналітик Сергій Гармаш з нами. Я вас вітаю.
Добрий вечір.
Так, ну одразу ваша думка щодо перемовин, які в Туреччині от відбулися. А от що скажете?
Ну, скажу, що дуже багато навколо них накрутили, хоча все зрозуміло, да, це дипломатичний процес. Як сказав в своєму вечірньому зверненні вчора пан президент Зеленський, що не треба плутати слова і факти. Да? Слова не завжди є підписаним документом. В даному випадку вчора пан Арахамія окремо підкреслив, що жодного документу підписано не було. Але вчора вже завдяки цим словам, хоч дійсно вони багатьом не сподобались, але ми отримали можливість все ж таки вирішувати питання, скажімо, гуманітарних коридорів, взагалі покращення, да, побутових умов людей, ну, принаймні в Київському регіоні, тобто там, де вони, як вони сказали, я маю на увазі росіян, да, послабили вогневу активність. Звичайно, що вони її послабили, тому що ми їх змусили послабити. Але тим паче все одно, так би мовити, певний результат є. Тому я спокійно зараз же, вчора дійсно я трохи емоційно також сприйняв все це, але сьогодні спокійно на це реагую. Нам дійсно потрібен час, нам потрібна зброя, і це, до речі, я також цитую Зеленського. І, ну, ми розуміємо, що зараз дуже складна ситуація в нас, і дійсно нам потрібна, так би мовити, передишка.
Пане Сергію, чи не найбільше обурила думка про те, що Росія може виступити, ну, так званим ось цим гарантом безпеки? Так згадували і Будапештський меморандум як приклад того, що не працює вже історія із Росією гарантом. За добу, так фактично після того, як відбулися у Стамбулі перемовини, чи вбачаємо ми певні сигнали від наших партнерів або від просто західних країн, так, щодо того, хто міг би долучитися і стати ось цим гарантом? Тому що, якщо не помиляюся, то Олаф Шольц сказав, начебто, президенту Зеленському про те, що він готовий, але вже потім його прес-секретар сказав: почекайте, давайте будемо обережнішими з питанням, зокрема, наприклад, військової допомоги і от чи буде питання ось цього гаранта безпеки включати також військовий компонент. Як за цю добу відреагували наші партнери на ось цю угоду, із якою вийшла українська сторона?
Ну, ми ж бачили, що вчора представниця Британії в ООН також заявила, що Британія готова стати гарантом. Сьогодні вже речник британського міністерства заявив, що треба ще почитати, да, і конкретні документи. Я думаю, що дійсно наші партнери будуть ще вивчати цей документ. Але навіть не в цьому справа. Справа в тому, що Наш президент сказав, що такі угоди будуть затверджуватись референдумом. Я думаю, що наш народ не проголосує, так би мовити, за Росію як гаранта. Ми чудово розуміємо, що поки існує імперська Росія, поки в ній там в Москві сидить Путін, він від України не відчеплеться, тобто Росія нам спокою не дасть. Тому я ще раз кажу, я, наприклад, хоча це моя особиста, так би мовити, суб'єктивна думка, я сприймаю все, що вчора звучало, все, що там відбувалось, як дипломатичну спробу виграти час, як сигнали певні нашим партнерам. Але я думаю, що в кінцевому варіанті оця мирна угода, яка, на жаль, буде, якщо, ну, ми ж не будемо там до Москви, да, йти в будь-якому випадку, щоб вона капітулювала. Ця мирна угода, ну, ще дуже сильно зміниться. Я сподіваюся, що вона зміниться на нашу користь, якщо, звичайно, в нас будуть перемоги військові, тому що хто перемагає на полі бою, той і диктує умови за столом дипломатичним. Але нам дійсно зараз потрібен час для того, щоб ці перемоги було чим здобувати.
От, пане Сергію, в тих угодах взагалі, так, які можливо колись будуть ухвалені, так, там перший пункт – це відведення військ російських на позиції, на яких вони знаходилися до 24 лютого. А от потенційно, скільки таке відвідування взагалі може тривати?
Ну, на жаль, я не думаю, що взагалі воно може бути, тому що однією з головних цілей Росії було створення цього наземного коридору до Криму. Якщо казати про відведення військ, то Росії треба і звідти вийти. І знову ж таки, вона б зараз не відвоювала частину Донбасу, яка була на 23 лютого нашою, контрольованою нами, а якби вона збиралась відводити свої війська. Тому також це наша пропозиція, наші умови. Я не думаю, що вони реалістичні для Росії, що вона буде виводити когось там. Тому навіть, ну, ваше питання, воно таке передчасне, здається. Хоча технічно, я думаю, що теоретично і технічно вивести військову частину, а ну скільки вони туди йшли, да, з боями, вивести можна, мабуть, і за один день, в принципі.
Ну, це так не оптимістично все ж таки один день. Ну, їм вже зібратися треба, позбирати свій металобрухт, бензовози вивезти, не знаю.
Ну, якщо є бензин, то вивести бензовози це, мабуть, не складно. Ну, я ж кажу, я чесно кажу, я розумію ваш гумор, так би мовити, але, на жаль, навіть не бачу сенсу прораховувати, скільки часу їм треба, щоб піти, тому що я не знаю, я не вірю в те, що вони просто візьмуть і підуть. Вони підуть лише звідти, звідки ми їх проженемо. Погнали від Києва, а вони пішли, то я думаю, що, чесно кажучи, на певний час. Я не впевнений, що вони пішли назавжди. А те ж саме буде і на Донбасі, і скрізь.
Що ж, пане Сергію, дякую, що долучились до нашого ефіру. Друзі, Сергій Гармаш з нами був, політичний аналітик. Ну, а ми продовжимо.
Журналіст і представник України у тристоронній контактній групи.
Так.